Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляд мені потрапила зарядна станція від компанії Yoobao. Не знаю, чи я правильно прочитав. Будемо тестувати та перевіряти. Але перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Так. Картонна гофрована коробочка з якісною поліграфією і детальними характеристиками можна все оглянути. Що там у нас в комплекті? Відкриваємо. Це у нас блок живлення. Блок живлення на двадцять вольт три ампера, тобто шістдесят ватт. Так, що це? Вилка і перехідник під євророзеточку. А також сама зарядна станція. Ось так. Опа. Дивимося, дивимося, дивимося. Ось така. Та інструкція китайською і англійською мовами. Так, на передній панелі у нас є роз'єм вхідний дванадцятивольтовий, кнопка, яка вмикає ліхтар, сам ліхтар, потім два ді сі роз'єма дванадцятивольтових вихідних, два ю ес бі ей роз'єма, один ю ес бі сі, показник рівня заряду, кнопка, яка вмикає цей показник, як я розумію, і вмикає сам роз'ємчики, а також кнопка, яка вмикає інвертор. Запустився вентилятор, але зараз не працює, тому що навантаження немає, я так думаю. Вимкнемо його. На боковій панелі у нас характеристики вказані, триста ватт потужності інвертора. І також по всіх роз'ємчиках все розписано, можна подивитися. На задній грані у нас вентиляційна решітка, за якою схований вентилятор. Вентилятор, я думаю, десь дев'яносто міліметрів в діаметрі. Інша бічна грань пуста. Знизу чотири резинових ніжки. І все. І зверху зручна ручка. Розміри: двадцять сім сантиметрів довжина, одинадцять ширина та чотирнадцять це без ручки і десь дев'ятнадцять з ручкою сантиметрів висоти. Вага два кілограма дев'ятсот грам. Протоколи швидкої зарядки на Type-C роз'ємі. Підключився F N B п'ятдесят вісім та запускаємо автодетекцію протоколів. Power Delivery шістдесят п'ять ватт, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C, Huawei S C P, F C P, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль до дванадцяти вольт, бі бі кей не підтримується стандартно, Pump Express не підтримується. Хороший набір протоколів. Type-A роз'єм номер один. І що там у нас Power Delivery немає, звичайно. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль до дванадцяти вольт, VOOC Dash та Warp, нічого собі. Pump Express першого покоління і другого. Дуже класний набір протоколів, якщо це правда.
Друге Type-A гніздо. Аналогічна ситуація, як і на першому. Напевно. Зараз дивимося, чи є B B K. Круто. Я підключив в інвертор ваттметр, який показує напругу двісті двадцять вольт. Прям стандартно, і п'ятдесят герц. Зараз включу, у мене є такий паяльний фен. Він двісті з гаком ватт. Подивимося, чи витримає наш зарядна станція наша. Так, все працює. Ось, видно, двісті сімдесят два ватта споживає фен. Станція не виключається, працює без проблем. Зарядна станція повністю заряджена, світлодіоди не мигають, значить вона зарядилась. Вимикаємо зарядочку та будемо проводити тест ємності з ді сі роз'ємчика. Ось підключився в нього. Але вольтажу щось немає. Ану, включимо його. Ось, з'явилося тринадцять дев'яносто один, це значить, що ді сі роз'єм підключений напряму до акумулятора. Будемо заряджати силою струму шість ампер. Запускаємо тест, все по нулях. Закінчився тест ємності з ді сі роз'ємчика. Було віддано двісті дев'ять цілих вісім десятих ватт-години ємності, що склало дев'яносто один відсоток від заявлених виробником двохсот тридцяти ватт-годин ємності. Тест тривав дві години п'ятдесят дві хвилини. Заряджати станцію можна або через Type-C роз'ємчик, ось так ми включили його і бачимо, що у нас пішла зарядочка. Ось, дивимося, якою потужністю можна через Type-C заряджати, шістдесят два вата приблизно. Або можна заряджати ще через рідним блоком живлення, через вхідний роз'єм дванадцятивольтовий. Ось так ми включаємося. І тоді починається зарядка звідси, але дуже шкода, що тоді зарядка по Type-C неможлива. Було би круто, якби можна було заряджати через два роз'єми одночасно і заряджалась би вона сто двадцятьма ватами, а не тільки шістдесятьма. Розрахунково вона зарядиться десь за три з половиною-чотири години. Зараз у нас вісімнадцять сімнадцять, напевно, я не, не зловлю момент, коли вона буде заряджена. Чекаємо.
двадцять два одинадцять, і я бачу, що мигає останній світлодіод, пройшло майже чотири години, станція ще заряджається. Акумулятор, ой, не акумулятор, блок живлення має температуру п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Станція при цьому, як там вона нагрілася? Ну, станція не гаряча зовсім, і вона навіть кулери не включає, тому що потужність невелика зарядки. Тест ємності номер два, але вже через інвертор. Зарядна станція повністю заряджена. Виймаємо наш зарядний пристрій, підключаємо ваттметр. Ось, включаємо інвертор. Треба підставити так, щоб було краще видно. Ось так. І тепер беремо фен, вмикаємо його і запускаємо. Почався тест. Так, сюди би так поставити. Закінчився тест ємності. Виключився ваттметр, тому що розрядився інвертор і вимкнувся. Зараз попробуємо його включити. Так, виключаю. Тепер виключу наш фен. Підключимо зарядний пристрій. Що там, він заряджається? Так, почав заряджатись. Попробуємо включити інвертор. Що інвертор поки що не включається. Напевно, треба зачекати, щоб трішки зарядився наш піддослідний. Станція трішки підзарядилась та включила інвертор. І бачимо, що було віддано сто вісімдесят одну ватт-годину ємності. За заявлених двісті тридцять ватт-годин це трішечки як замало, але якщо врахувати, що по ді сі роз'ємчику було віддано двісті дев'ять ватт-годин, то сто вісімдесят одна ватт-година з інвертора з перетворенням у двісті двадцять вольт – це чудовий результат, і втрати на інверторі склали всього-навсього чотирнадцять відсотків. Як на мене, це достойний результат, при тому, що фен споживав майже максимальну потужність, яку може видати станція. Станція розрахована на триста ватт, фен споживає двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять. Тому результат, як на мене, хороший. Перевіримо, чи може працювати девайс в режимі Д Б Ж. Зараз він заряджається. Я підключився до ді сі роз'єма електронним навантаженням, з якого ми зможемо заживити або роутер, або оптоволоконний перетворювач. Зараз бачимо, що є тринадцять вольт на, на вихідному порту. Запускаємо навантаження. Знімається шістдесят один ватт з зарядної станції. Вимикаємо зарядку, імітуючи те, що у нас пропала електромережа. Навантаження як працювало, так і працює. Тепер знову вмикнемо навантаж... зарядочку нашу. І все працює. Аналогічний тест, але вже з Type-C роз'ємчиком. Підключаємося в Type-C. І що ми бачимо? Напруги немає. А якщо достати зарядочку, І так, з'явилася напруга двадцять вольт. Запускаємо наш тест. шістдесят ватт знімаємо з Type-C роз'єма, підключаємо зарядку. І що ми бачимо? Що вимкнулося електронне навантаження і немає напруги. Тобто ю ес бі роз'єми працювати в такому режимі Д Б Ж не будуть. Аналогічний тест, але вже з інвертором. Підключаємо на зарядочку Powerbank. Дивимося, що він там споживає у нас. А нічого не споживає. Ага, от пішло споживання. Заряджається. вісімнадцять-дев'ятнадцять ватт бере на зарядочку. Ану, вимикаємо зарядку зарядної станції. І що? Інвертор працює без проблем. Тобто інвертор також може виконувати функцію Д Б Ж. Але знову ж таки розраховуємо на те, що блок живлення тільки на шістдесят ватт, і якщо у нас буде навантаження більше, ніж шістдесят ватт, то зарядна станція рано чи пізно розрядиться до нуля і працювати не буде. Тому в режимі Д Б Ж на інвертор ми можемо подавати до шістдесяти ватт потужності. Перевіримо, як світить ліхтар. Ну, світло таке, що можна десь там йти, щоб не зачепитися і не впасти, але яскравим я його би не назвав. До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус – це малопотужна зарядка на шістдесят ватт. Цього дуже мало, як на мене. Хотілося б хоча б сто двадцять, а бажано до двохсот ватт. Або хоча б вони реалізували можливість заряджання з двох портів одночасно, тобто рідною зарядкою, а також додатковою через Type-C. Тут можна або цією, або цією заряджати. Не розумію, чого не зробили одночасно дві. Також до мінусів відніс би відсутність режиму Д Б Ж з роз'ємів ю ес бі ей. Хотілося б, щоб вони були. Плюси. Перший – це ціна. сім тисяч гривень приблизно коштує ця зарядна станція. Це іноді ціна павербанків, таких як Anker сімсот тридцять сім, але тут у нас є інвертор на двісті двадцять вольт, тут у нас є ді сі роз'ємчики, тут у нас є е, ю ес бі ей роз'єма два штучки, ліхтар е, і літій-ферум залізофосфатні акумулятори. Це також величезний плюс, тому що вони мають набагато більше циклів заряду-розряду, приблизно дві-дві з половиною тисячі заявляють виробники. Е, також коефіцієнт корисної дії теж плюс. вісімдесят шість відсотків це з інвертора і дев'яносто один відсоток це якщо брати напряму з ді сі роз'ємчиків. Я рахую також достойний результат. Станція доволі тиха, вона майже не вмикає вентилятори, якщо працювати з ю ес бі ей або ді сі роз'ємами. На жаль, я не зміг почути, як працює вентилятор при інверторі, тому що гудів фен. <laughs> Але я не думаю, що прям занадто голосно. По компактності також гарне рішення, не дуже важка. Одним словом, плюсів значно більше, чим мінусів, і виробнику варто було би виправити тільки швидкість зарядки. Збільшіть її, будь ласка. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Для підписників мого каналу в магазині, який я залишу в описі, буде діяти знижка.